Together.
Thanks.
Then come, Sancho Panza. Let us rescue the Princess Dulcinea.
You're gonna hurt yourself.
Привіт, друже! Я вітаю тебе на каналі Chester Games, і ми продовжуємо серію проходжень гри Resident Evil чотири Remake. На жаль, друже, деякий ігровий процес не записались, а саме порятунок нашої відомої брюнеточки Ади Вонг. Вона така спустилася в бікіні, і нас душив один із е, приспішників е, Садлера. Ото й пам'ятаю, що коли Луїс Сера, коли ми рятували Луїсу Серу, то лохматіка того, нам вкололи Лас-Паломас. Оце він якраз вколов, той священник. І ось, він сюди прийшов, я залетів в його хату, такий, а, блядь. Я зах... Отако було, диви, я тобі зараз покажу, як це було. Тако, я залітаю, а, бля, я щас всіх роз'їбу, бля, хто, кого, куди. І тут він такий залітає разом зі мною. І дає мені чапалах. І я такий бух, падаю. Він бере мене, піднімає душе. Як така, він мене дусе, він мене дусе. І тут з'являється Ада Вонг, спускається на е, цьому, на круки кошка. Оце, знаєш? Ось. Спускається в бікіні одному і вистрілює в, в цього священника в голову. Все, він сліпне, в плачі просто реве і тікає. І нас залишає. От, от така була історія, да, от це таке ти пропустив. Ну це в мене тоді світло офнулось, і, на жаль, ігровий процес не записались. Ну, блін. Сумно. Як то кажуть, сумно аж за край. Не дивись на мене, грай, музика, грай. Добре. Е, тому там ще було декілька не дуже суттєвих, але цікавих головоломочок з відкриванням дверей. Так, я надіюся, світло не офнеться, і ми продовжимо іти по своїм справам. Погнали, у нас є тепер ключик. Тому, друже, як завжди, вмощуйся зручніше, заварюй запашної кавки, візьми якісь смаколики та насолоджуйся. Тому я цю серію зроблю трішки коротенькою, не дуже довгою. Я не знаю, як буде зі світлом. Програма підвела, тому що запис ішов. І я надіявся... Бляха, я думав вистрілю. <clears throat> Я надіявся, все записалося.
Вовки? А, і да, і ми ще врятували вовчицю білу. Ні, не, не якогось квадробера, а саме вовчицю. Воу. І ми повернулися, звідки все починалось. Ми знову тут. Що, Леончику, йдемо? Ай-яй, не встиг. Я не знаю, чи раціонально в них стріляти. Але давай спробуємо. Песети? Ммм, значить, це їм... Цьому є сенс. Тут, тут вся живність зараз піде. Ну, погнали. Воу! Воу! Тихо, тихо, тихо! Воу! Що це? Хто це? Тихенько. Тихо будьте. Тихо. Ай-яй. Ти перезарядочка. Тихо. Тихо, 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 тихо. Не перетворюйся. Е!
Next.
Який енекс? Тихо, тихо, давай яєчко хоч заховаємо. На ти. Ой-ой, тихо, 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 біжи, біжи, біжи. У-у-у. Воу. Це було складно. Леоне, як ти? Нормаляк? Може бути? Ай ти красунчик, ай ти красунчик. Так, добре. Це було несподівано. Ти бачив, як ця вежа впала? Ну, вона і так тоді стояла, блін. Аби було, як то кажуть. Ну, теж ми тоді на сходинки залазили і провалилися. Воно вже... Її зірвали. Бо був вибух. Ну, написано було. Це ж якраз українізатор, він все прихоплює, ну, підхоплює. Ну, ось ті місця, які раніше були відчинені, мені все забарикадували. Забарикадували. Опа.
А ми раніше не могли відчинити цю тумбочку. Блін, як класно. Я обожнюю цю ігрулю. Вона така атмосферна. Ай, бляха, я хотів знешкодити. Я хотів знешкодити. Тільки не собою. Леоне. Ну, що це таке? Ммм. Чую, чую. Десь поруч ворог. Ага, ага. Ти думав, я тебе не побачу, а я тебе побачу. Лови. Як тобі? Скажи непогано, блін. Власне виробництво. Ха, ха, ха. Угу. Ага. Ну хто таке робить? Тьотя Маруся, ну хто таке робить? Ну не робіть таке більше. Ну раз було смішно, ну два, ну, ну три вже це вже занадто. Так, добре. Опа, <laughs> о, як ти крутанувся. Песети. А ось і <clears throat> церквушка. Ага, я когось чую. Десь поруч. Ага. Давай. Сюди. Так, зараз я перевірю, чи як там запис іде. Да, все нормально. Так, надіюсь, цього разу все буде добре. Опа! Угу, це вже відчинено. Ну, погнали! Фу, бляха. Фу, ліхтарику. Ух, дякую, Леончику. Я його трохи роздів, бач, щоб біцуху трохи було видно. Так. Опа! Рушничні набої. Добре. Рататує чую. <clears throat> Ну, поки не ліземо. Топ, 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 топ. Угу, блін, як гарно, дивись. Я зараз скрін зроблю. Ай, краса, ай, краса. Так, якось чую. Мені це не подобається. Так, можливо, далі буде. Чуєш, да? Ну, гаразд. Хай поки живе. Уф. А ось ми в церкві. З початку гри.
Гадюка? Нормально. О. Граната. Вісюлька. Оксамитовий синій. Синій оксамит. А ось і сам лорд Садлер. Власною персоною. Рушничні набої. Круто. І знову ці знаки повсюду. Дивись, у нього даже своє кольє є? Чи як це називає? Оже... Ожерелля? Нічого собі. Кулончики свої, йой. У нього тут фанбаза. Фан-сервіс. Погнали. Так, дивимося, що у нас... Ого! Це що в біса таке? Я не поняв. Ти глянь, скільки тут трупів, скільки черепів. А це що за череп? Леон, ти нічого не скажеш на це? Ні, да? Тебе все влаштовує, я поняв. Опа. Діамантик. Медспрей в шкатулці для коштовностей. Ну да. Ілюмінадус чотири і дев'ять. Міцно спи та зростай, любе дитя, поки твоє тіло ростиме. Твої матері пошиють тобі нову одежину. З'їдаючи за день сім центнерів пшениці та півбика, ти переросло своє ліжечко. Зростай, любе дитя, заради братів своїх та сестер, які не можуть побачити твоє личико. Да? Чи не, не? І це в них тупо, коротше, село б вимерло. Не хватало худоби, їжі, пшениці. Про це читав в минулій серії, яка не записалася, на жаль. Там ще розказували, що всіх гвалтували. Ось, всіх змушували дивитися, стосується кожного. Блін, ну... Це було важко. Це було важко. М. Ну, я розумію, розумію, чому вони всі такі здуріли. Але це ти все влаштував. А що буде, якщо йому голову вистрілити? Нічого? Ні ачівки, нічого? М, ну, гаразд. Все, погнали тоді звідси. А!
Got some new items in stock. <laughs> Come take a look.
Е! Дядьку, ти що тут робиш? Я там читаю якісь непристойності, що село вимирає, пшениці не хватає, худоби не хватає, м'яса нема, кури дохлі. І що це таке? А ти тут собі стоїш і продаєш хоч би що. Ти десь біля черепів навіть.
Why not treat
Чим ти себе тішиш? Наярюєш тут, а, да? Тихаря. Ага. Ага. Я поняв, поняв. Та ти з цими селюками заодно, сто процентів. Вони в тебе ж зброю купляють. Та яку зброю? В яка в них зброя була? Вила, блін, та сокири. Гаразд. Порада від торговця, розумний вибір. Набридло, що набої весь час закінчуються? Що ж, я маю для тебе цікавинку. Арбалет – це щось із чимось, приятелю. Його вистрільні болти можна використовувати повторно. А ще не забудь купити рецепт болтів, щоб створювати болти із зайвих ножів. Забудь назавжди про нестачу набоїв. Звучить як такий, знаєш, сильний маркетинговий хід, сильне наїбалово, як то кажуть. Пахне таким. Аж йде шлейф. І це ще не все. О, болти можна оснащувати мінами та контактною вибухівкою, що перетворює арбалет на потужний міномет. Мінетмет? М-м, непогано. Підривай ворогів прямим влучаннями, бо встановлені контактні міни пострілами в поверхню. Ти втратиш болт, але воно того варте. Я не хочу втрачати болта. Я, ну, я хочу, щоб він залишався при мені.
<laughs> Gun rhymes with fun for a reason, stranger. <laughs>
<laughs> Е, да, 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 да. Ні, ну ти, да. Ну да. Де Ешлі? Я вже хочу, щоб вона кричала «Леон, help!» Мисливець на гадюк. Мій добрий друг дуже захворів, і поки він ще живий, я хочу почастувати його смачною стравою з гадюк. Чи є тут заклинач змій, готовий допомогти? Що? Що я тільки що прочитав? Якийсь друг хоче свого друга нагодувати змії і гадюками? А? Які вйобнуті ви всі тут.
Why not treat yourself, mate?
Mate. Сам такий. Давай, що? Ну я, блін, ну він так продає цей, <laughs> цей арбалет, що хочеться придбати, блін. А, ну гаразд, гаразд, гаразд. Іду я куплю в тебе.
Welcome. I've got something new for you, mate.
Давай я тобі продам компас.
A deal well struck.
І синій. Гадюки мені ще треба для завдання. Е, покращити. Лагодимо
Give that the care it deserves, mate.
ножик наше все. Е, купуємо арбалет.
Where you gonna put this? Your pocket?
Ти з мене прикол не тяни, я, я знайду, куди поставити. Прикол, ти чув це? Ти це чув? Він з мене прикол тяне. Бачив?
Not only will you need cash, But you'll need guts to buy that weapon.
Ти це викупив? Прикол він тянув з мене. Диви на нього, бля.
Knowledge is power. Remember that, mate.
Ага. Ага.
A bit more space never hurt anyone. Perfect size for you, stranger. Pleasant travels.
Thank you very much. Попутного вітру тобі в дупцю, а ми йдемо розвалювати кабіни. Я хочу подивитися. А він каже, місця тобі не хватить. Не все мені хватить. Давай показуй мені арбалета. О, та ти, Леоне Ван Хелсінг, я тобі говорю. Треба перевірити. Так, дивись, а, крафт. М, Створити. А. Крафт. Ось. Гвинтівкові набої, автомати... рушничні набої. М, Все. Так, в нас є три патрона. Давай на чомусь перевіримо. О, дивись, якраз. Опа. Мені болт має повернутися. Є. Є. Падорабло. Більше ніде немає. Добре, йдемо. У, а ось і церква.
Church.
Клас.
I made it.
Made it. Так, давай по-тихому. Собі працює, бачиш? Ми зараз йому завадимо. Тихенько, тихенько. Так, давай перевіримо арбалет. М-м, давай ось туди потрапимо. У! Так, ідемо перевіряти. А де? Бля, одного болта не вернули, бля. А тут вернули. А де мій болт? Куди він, блядь, поїхав? Одно, оце, блін, намахують. Кажуть, на рівному місці, знаєш? Та я не знаю навіщо. Але, мабуть, треба.
Блін, я хотів ще поцілити. А ну давай, якщо повітря, як буде? Де він приземлиться? Десь там, блін. М-м. Я поняв. Так, давай. Я поняв, тут десь один ховається. Так, а де він ховається? Скоріше всього, в цьому будиночку. Давай зараз на нього якраз перевіримо. Ага, ось і бачу його. Блін, а як би на нього достати? Ай, чекай, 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 чекай. Я зараз щось придумаю. О, дивися. Паборабло. Ну-ка. Давай, давай. Блін. Він вийде з хати? Що сваришся? Вертай мені мої болти. О. Все, ну, в принципі, в принципі. Дієва тема. В принципі, непогана. Це ж звідси вийшов? Я спав собі чоловік. Так, давай пробуємо. Треба швидше перезарядку зробити. Блін, не поцілив. Але працює. О, яке завдання виконав? Ну, я всі розіб'ю. На всякий випадок. Всі дратують. Ого. Це ти жорсткий. Все, тоді прямуємо. І на цьому, мабуть, завершимо нашу серію. Вона буде така коротенька. Головне, щоб я встиг все записати. Ми дісталися церкви. Касцена?
Damn it. Condor one to roost. The church is sealed up.
And Baby Eagle?
Negative. Nothing yet. But they sure do have this place locked up tight.
I see. I can think of one reason they'd want to do so.
Oh, she's here. That's for sure. I'll find a way in. Condor one, out.
Непогано. Так, давай тут обігаємо. Знайдемо збереження. Ммм. Можливо, її десь тут тримають. А ну, ще я туди пальну. Ешлі! Виходь! Пригай! Це Леон. Ешлі! Вдягнись і пригай, якщо роздягну. Ну, хоча можна і так. Ешлі. Блять, не чує ніхіра. А, ти бляха. Не докричися до неї. Шпилька для волосся. Ешлі, я знайшов твою шпильку для волосся, пригай. Бля, ну чим її заманити? Що тут відбувається? Кому звіздюлей віддавати? Так. О, Ешлі. Так, що це у нас тут? Так, надіюся, нічого неподобного з нею не робили. М. Поняв. Мапа Приозер'я. Зовні прибув шкідник, який шукає дівчину, замкнену в церкві. Та нехай... Та чекає... Е, та хай чекає на, наказаний нашого володаря. І нікому не відчиняє. А, замкни її в церкві та чекай наказу нашого володаря і нікому не відчиняй. Ключ жатиме... Е, а, ключ чекатиме в печері <clears throat> на правому м, боці озера. Чудовисько подбає про нерозумного порушника.
The lake.
Let's hope for no more surprises.
Ну ти й наївний, Леончик, сюрпризи тільки починаються, друже мій. Блін, немає тут. М. Тримайте її замкнений в церкві до призначеного часу. Блін. Бідна Ешлі, ти моя бузька. М. Давай збережемося і спустимося. Вже просто спустимося. Глянути, що там. Навряд чи її тут тримають, але все-таки. Тут стільки гробів. Жесть. А, це просто шлях такий, да? Обхідний. Поняв? Добре, друже, на цій ноті будемо завершувати нашу серію. Серія що коротенька така. Ух ти, тут сходинки. Можливо, навіть її там тримають. Перелаштувати міну. Можна міну поставити, да. Хм. Уже наступної серії будемо досліджувати цю місцину. Будемо шукати лут, шукати ворогів, виконувати різні головоломочки. Та й, в принципі, знайти спосіб дістатися до нашої бусіньки, дівчинки Ешлі Грем, дочки президента. А я, друже, дякую тобі за перегляд, дякую, що був зі мною. Якщо сподобалася серія, постав лайкос, напиши якийсь гарний коментар. Ну і саме головне, друже, бережи себе та своїх рідних. Зустрінемося в наступних серіях.